Я живу в Верховині, ви були в Верховині. Ви прекрасно мусите знати, що тут опалюється житло дровами.
Ну, так, звичайно.
Ну, тобто газу ж немає, який підведений.
Угу.
Дехто там порахував, що газ дешевше, що дрова це дуже дорого. Там я цілий такий от полотно читав. <coughs> Я розумію, що це мене на диво, ну, здивувало, що ця тема зачепила багатьох людей. Тобто там і Буратіно вже вішають фотографію, типу, що Карабас-Барабас каже, а ти облікований, Буратіно, знаєш, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, бо люди живуть, вони так живуть уже століттями, та, вони опалюють хати дровами, вони, типа, пічка на дровах. Ну, електрика є, якщо її не відключають, якщо немає, то тоді рятують дрова.
Угу.
Я з жахом собі уявляю, як оце от, це ж не підписаний закон ще, ні?
Ні.
Ні, він ще не підписаний.
Не, та.
Він, ну, проголосований, але
Ну, тобто це така якогось... Автор не Гетманцев, ні, тому що дуже схоже.
<laughs> є такий почерк схожий, правда?
Ні. І мені цікаво просто, як, ну навіть не в Верховині, навіть просто по селах, де люди, ну, запасаються дровами, є дровітня, опалюються дровами, ну, тобто, в принципі, гріються дровами, кажуть, що це надто дорого.
Там спільна творчість.
Як вони будуть з'ясовувати походження дрів? Ну, тобто, там є механізми, знову, ми знову стикаємося з цифровізацією, ну, чесно. Тому що от ліс, який пиляє,
Оцифруйте дрова, ну врешті. Скільки можна?
ні, так вони оцифровані є, ну, типу, ну, як, дерево, яке перевозять, там же ж чіпи стоять на кожному стовбурі.
А з чіпами? Угу. Ну так.
Так, вони ж всі чіповані, тобто тут немає ніякої таємниці. Ну, і от і я сьогодні просто почув від багатьох людей враження, вони що, типу, ну, скажімо так, із смереки впали, чи що, ну, типу, або з дуба впали, знаєш, як, що, які штрафи, яка ну, те, що Саша сказав, адміністративка. Тобто ми рятуємося зараз, дуже багато, наскільки я розумію, людей переїжджає просто на село для того, щоб вижити, що в місті воно ж непевна ситуація, прилетить і розбомбило інфраструктуру, а дрова – це дрова. Ну, це те, що ти спалив, обігрівся і розумно використав, то вони дійсно дуже дорогі. І отака ініціатива, вона мене не те, що здивувала, це... Ви що?
Так, ми ще трішки поговоримо.
44% наших глядачів говорять, так, вдома користуються дровами.
Окей.
На хвилиночку.
Угу.
Ми на нашу аудиторію орієнтуємося, це 1028 людей вже проголосувало. От, я думав, що це нікого не зачепить.
Угу. Нічого собі.
А бачите, чіпляє.
Уявляєте?
Так.
Чіпляє.
Угу. Ну, бо це важливо, це те, що стосується абсолютно кожного будинку, кожної родини, в яких є там опалення. Навіть якщо воно газове, все одно десь дрова є про всяк випадок. Раптом не буде світла, да? То, ну, в моїх батьків, наприклад, є можливість, якщо зникає світло, то просто дрівцями там нагріти будинок. Тому, да, це справді дуже важливо.
Притопить.
Давайте, да, розберемося. Штрафи за дрова. Що це взагалі таке?
Уявляєте, дзвонить поліція в двері до людини, він відкриває, вона йому говорить: дрова є? Він каже: нема, а якщо найду?
Ну,
Серйозно, дрова тепер переходять в якийсь ранг регульованого товару.
так.
Абсолютно регульованого товару. Я пропоную створити, в принципі, департамент, от, ввести окремий абсолютно підрозділ в податковій службі, в Міністерстві соціальної політики, в Міністерстві економіки і прораховувати впливи контрабандних дрів на економіку України, її тінізацію. Ай, Боже, Боже. Отже, 10 жовтня був ухвалений закон Верховною Радою, згідно якого українці можуть отримати покарання за зберігання дров без документів. Якщо вартість таких дров перевищує 30 тисяч гривень, порушнику загрожує тюремний строк від 5 до 7 років, а у випадку меншої суми передбачено штраф розміром 34 тисячі гривень. Він ухвалений, відповідний законопроект Верховною Радою України, поки що на підписі президента. Я сподіваюся, Зеленський це не підпише, тому що я таку... Ну, це дуже сильно дисонує. Пам'ятаєте, на Росії заборонили збирати валежник, ну, по-нашому хмиз.
Угу. Да?
Там ціла епопея була.
Я не цікавився.
А, да, там російська влада вже більше 5 років заборонила збирати хмиз в лісі.
Серйозно таке не Чому?
І от. Ну, таке, ну вони так хочуть.
В чому прикол?
Ну все, хочуть і все. Там є якась аргументація, але ти ж розумієш, що це ідіотизм. Ну, в авторитарній країні всерйоз розглядати якусь аргументацію. От ми десь туди пішли, серйозно? При чому тут дрова? Яким чином, в принципі, що за документи мають бути? Товарний чек, в кого він має бути куплений? Є якийсь стандарт? Ви що будете створювати єдиний реєстр дрів?
<laughs> База. <laughs> Ще одне.
Як це буде? Я поїхав на ринок, я купив дрова, я що повинен за нього чек фіскальний брати?
Додаток. Знаєте, буде дрова плюс додаток, так? <laughs> Як вам? Нормально? У нас, я якось дивилась стендап, є такий Єгор Шатайло, я тут чогось саме він мені з наших стендаперів один з найулюбленіших, і він там прикольно сказав, що українці зараз знаходяться, постійно живуть в якомусь повному, ну, капздиці. Але знаєте, в чому прикол?
Він прогнозований. Тобто ми про це, що капздець, ми знаємо абсолютно все. Ну, що б не було, ми наскільки проінформовані про наш капздець, а окрім того, на будь-який капздець у нас обов'язково є додаток, а якщо немає, то він скоро буде. Да? От, можливо, і дрова плюс, або є мова, або ще щось там такого формату, окремий додаток буде чи ні. Це ми не знаємо, звісно, жарти жартами, але треба розібратися. Це нормальна взагалі ініціатива? Може, ми щось не те, я не про те думаю.
Ні, це ненормально, Іра. Іра, це ненормально, і ти знаєш, найбільше потерпала б в середньому, там, в середніх століттях найбільше потерпала б Свята Інквізиція.
Може ж десь якась є аргументація.
Як би вони тоді спалили всіх цих єретиків, розумієш, якщо там треба було врахувати всі дровиняки. Тут йдеться про 30 тисяч, тобто дрова на 30 тисяч, якщо понад, то тоді штрафи і кримінальні. Ну, це поки що не підписаний закон, тобто.
Ні-ні-ні-ні-ні. До 30 тисяч. До 30 тисяч штрафи, а після 30 від 5 до 7 років.
До. Ти знаєш, Саш, скільки ти дрів купиш на 30... Ти знаєш, скільки ти дрів купиш на 30 тисяч? От ти собі уявляєш обсяг?
Не знаю, до речі.
І залежить, яка порода. Ну, тому що можна купити смереку, можна купити бука, можна купити березу. Ну, тобто дрова різні бувають. І це от нема... Я чесно, це алогічно зовсім.
Ну так. Від
Я не знаю, хто ініціатор. А хто там ініціатор цей закону?
закуп. У нас є тут відео, ми можемо подивитися, так, Олександр?
Хто законопроект придумав? Так давайте
Да, є роз'яснення від
Хто це?
подивимося.
юриста професійного, який Суспільному дав роз'яснення по цим нормам. Я гуглив, наче юрист нормальний,
Угу.
Ну, це важливо, хто це, кому це в голову прийшло, тому що, ти знаєш, не тільки інквізиція.
ну плюс Суспільне.
От, якщо брати Верховину, де я вже 2,5 роки живу, це не таємниця, все, тобто це все є.
О, журналісти. Романе, це називається як у воду дивитися. Да? Журналісти намагалися отримати від співавторів закону Данила Гетманцева <laughs> та Юрія Камельчука коментар щодо того, як саме працює механізм, однак не отримали
Ще й Камельчук! Ще й Камельчук, куди ти лізеш,
Господи.
чіткої відповіді.
Камельчук?
Можна я скажу культурно, більш-менш, гетманцев, ви поц в маминих трусах. Ну просто, ви от людина, яка під собою не чує землі. Тому що там, де я живу, в Верховині, ясна річ, що тут люди опалюють хати дровами. І ясна річ, що вони їх рубають, пиляють, це постійний процес. Ну, зрештою, а чим ще? Ну, тут газу так, щоб немає, ну, не протягнуто газу.
І на 30 тисяч гривень, Саш, ти купиш це, ну, одній людині, щоб щовечора там пару дровняк спалити протягом зими. Ну, тобто це зовсім небагато по обсягу. І ще раз, залежить від породи. Смерека горить швидко, тріскає, бучина горить довго, тяжко, і береза теж довго, тяжко.
Я тут можу навіть вартість сказати. Я нагуглила вже.
Я знаю вартість.
Один куб дрів, да, от.
Слухай, я ж не впав, типа, з Марса сюди в Верховину, я прекрасно знаю вартість заготівлі дрів.
Дрова із вільхи, ну, може, глядачам цікаво.
Просто прекрасно це знаю.
Угу.
Це мало того, що ти їх маєш купити, потім ще їх треба напиляти і наколоти. Ну, це не просто так собі процес.
Угу. Це ж теж,
Ви взагалі
Де люди їх беруть?
ну, да.
розумієте,
Ну, де беруть дрова, де беруть дрова? Беруть дрова десь. Тут з дерева все будують, і будівництво з дерева відбувається. Дерев'яні будинки масово. Ну, тобто це такий абсурд, у самого Гетманцева просто не вистачить РРО. Та й мізків, в принципі, не вистачає. Тому що якщо він зустріне гуцулів, вони його порубають просто і спалять на тих дровах, які він хоче оце от людей.
На дровах.
Ну, тут про що ця історія? Ну, це взагалі ні про що. Україна, яка воює, тобто коли розподілено енергопостачання, ну, тобто от, немає електрики, що люди роблять? Вони палять пічку. І це, ну, і по селах, і не тільки тут, у Верховині, це ж зрозуміло. Ще раз кажу, готувати їжу і обігріватися. І отака хвора ідея приходить, що а де ви взяли ці дрова? Це зовсім інша історія.
Мгм.
Тобто ринок дерева, ну, це така, тобі вона близька, Іра, болюча тема, та, щоб не вирубували ліси і так далі, і тому подібне, щоб це було контрольованим процесом. Але такий підхід, що в тебе дрова є, ну не в такий точно, що.
Ну, тут не таким же ж способом це має контролювати. Ну, та, я абсолютно.
Та, Саш.
це ж наскільки значуща проблема для держави України незаконний обіг дров, вибачте, що вони ввели окрему статтю в адміністративному кодексі, окремо в кримінальному. Я вам серйозно кажу, там якщо сума більше 30 тисяч гривень, то від 5 до 7 років кримінальне провадження можна отримати спокійно і потім навіть термін. Не, просто для чого це робить, незрозуміло. Тому що не існує механізму, ну, у мене, наприклад, як громадянина України, не існує механізму мені купити дрова так, як вони хочуть. Це якого роду документи їм потрібні для того, щоб засвідчувати? Яка гарантія якості, гарантійний талон. Який пакет документів має мені даватися?
Ні, так це ж, Саш, дивись, там, Саш, там не гарантія якості, це питання до тих, хто вирубує деревину. Ну, в принципі, це ж до них питання. Чи мають вони там необхідні документи з дозволом на вирубування деревини? Я ж не даремно сказав, що Дерево, ну, типу, от везуть дерево, тут везе машина, це чіповане. Це до них питання. Ну, типу, а далі людина може собі купити. Це все одно, що на кожне яйце гетманцев буде ставити свій штамп. Хай він спочатку свої яйця проштампує, а потім уже на базарі, знаєш, типу, ну, тобто ти ж йдеш по яйця, ти ж не цікавиш, чи була зґвалтована курка, чи півень був працездатний, чи яйце запліднене, чи це просто яйце. Ну, тебе ж це не турбує.
Чи голосували вони за Януковича?
Ти думаєш про яєшню, правильно? Ну, ти про яєшню думаєш, не про те, як воно було утворене, це яйце. Тому що для цього є птахофабрики. І це саме стосується от цієї сировини, яка називається дрова. Тобто це питання до тих, хто їх видобуває. За великим рахунком, там теж, якщо перетиснути, може бути дефіцит дрів в результаті непроштампованих яєць Гетманцева.
Угу.
От, так що от така історія тут. Тут до людей які питання? Типу, я купив собі дрова і що? Ну, купив.
І все.
Безготівковим розрахунком. Ну, далі що? Так вони ж навіть безготівковий розрахунок обмежили, це P2P.
5 років.
Тепер на IBAN щось вони придумали теж, що це маячня повна. Я такого не бачив ніде в Європі.
Ну, тут багато чого, що вони придумують, нема ніде у світі взагалі, про що говорити.
Фу.
От
Такий якийсь свій власний світ вони утворюють, податковий і взагалом, оці комітети імені Гетманцева, що це просто слів немає. Я не розумію, як вони планують розвивати нашу країну з такими от ідеями. Там немає цієї ідеї розвивати країну. Як казав Михайло Кухар, це просто диверсія чергова проти держави. Ну і це я цілком згодна, черговий просто крок у напрямку саме от реалізації цієї.
Так він помічник Сівковича, Сівкович агент ФСБ. Що тут далі думати?
Ну, тож. Ну, да. Так, я згодна.
І він був бухгалтером, оце Космолот, який був заборонений. Під омофором Авакова і так далі.
Угу.
Оці всі бедлоти.
і насправді ви навіть не уявляєте, шановні глядачі, наскільки це тупо.
Який Гетманцев?
Насправді я пропоную піти далі, в принципі, вже в межах правоохоронних органів створювати окремі підрозділи з моніторингу незаконного обігу дрів.
Нічого не
Уявляєте, приходить майор, я заступник керівника департаменту з незаконного обігу дров, точніше, да?
Саш. А в тебе одразу корупційна складова. Я заступник департаменту. Знаєш, а Іра зараз має сказати, а я директор департаменту, та, я президент департаменту. Ну, в такому випадку. Поділили посади, все, тепер ми будемо за те, що контролювати обіг дрів.
Всі з нас президенти.
Всі з нас президент.
Слухай, тут пишуть, ви що, не бачите причинно-наслідкових зв'язків?
Але
Так, це питання до Зеленського в тому числі. У вас є оця от уявна монобільшість. Гетманцева ви там собі обрали, це ж ваш депутат. Зніміть його з посади, щоб йому яйця ціліші були. Ну, бо так можна догратися. Реально, якщо він зайшов би в Верховину і тут би Гуцулам сказав, що так я буду вести облік дрів, він би просто не зробив би два кроки. Він же просто по чорному черемошу кудись би його течія несла. З барткою в спині. І ніхто б не знав, що сталося. Тому що це, ну вибач, люди... Я сьогодні вислухав просто від людей про ці от дрова. Це реально так от в вухах гуде.
Угу.
Вони що, вже зовсім? Ну, типу, люди, знаєш, такі, що це? Як таке можливо? Кому це в голову прийшло? Ми можемо Гетманцеву відтворити інквізицію, господи. Тоді він дізнається, що таке енергія спаленого дерева під ногами.
Ні, просто що, знаєте, що ще цікаво?
це,
Буквально ось минулого тижня було анонсовано Шмигалем, да, от, про субсидії. Да, українці, які опалюють житло дровами, вугіллям та іншим твердим паливом, отримають до 21 тисячі гривень субсидій. Ця програма охопить орієнтовно 500 тисяч українських родин.
І це нічого. І це нічого.
І тут хоба, коротше, вони, <laughs> ну просто ж...
От дивись, тут у нас тут є глядачі різні, вони ж різна вікова категорія.
бачиш, але не більше 30 тисяч гривень. Тобто вони не підставляють.
Слухай, колись у
Вони говорять, нам менше 30.
нас була досить молода аудиторія, вона, ну, до 22-го року. Та ясна річ, що вона зараз трошки змінюється. Я бачу це по зустрічам з нашими глядачами, що люди приходять вже дорослі, ну, більш дорослі, та, і менше людей приходить. Ясна річ, що, ну, в Кривому Розі було, Саша, ти бачив, там були люди, вони, в принципі, всі вже є, ну, твої ровесники, бо молоді то ж менше. Ви розумієте, чому молоді менше. І от пише наш глядач, тут Михайло Цимбал пише: мені 70 років, пенсія 2725 гривень. Маю хронічні захворювання. Порахуйте, скільки дров я можу купити. Ніскільки.
Угу.
Я вам по секрету скажу. Просто ніскільки.
Ну так, якщо найдешевше 1100 будинку.
І замість того, щоб думати, як підтримати таких людей уряду, та? Бо в пенсії ж в мене не буде, в тебе, Саша, теж вже точно не буде пенсії.
Угу. Ну, це я вже не думаю про це навіть.
Бо у нас кількість працюючих на кількість пенсіонерів, вона катастрофічна.
Ну, в плані від держави.
Забудьте про пенсію. І тут Гетманцев далі обшікує цього бідного гуся.
Самі думайте вже.
Ну, коротше,
Угу.
якщо Іра підготує якийсь такий етер ґрунтовний, Мішу Кухара запросимо, бо він Гетманцева любить, як ми з Ірою його.
Отак ми тройнічок можемо зробити.
Ну так, так само. Треба вже починати.
А ви уявляєте нагруз
Ну, бо, чесно зізнаємось, ми намагалися самого.
А ви уявляєте нагруз
Ой, <laughs> знову.
на правоохоронну систему, яка буде ходити і вимагати, очевидно, певну корупційну складову за дрова.
Та ніхто не буде ходити, Саш. Ну
Розумієте, ну, українці ще хабарі за дрова не давали.
як?
От це було.
Ну як? Вони, ну тобто поліцейський теж опалює, місцевий поліцейський, правоохоронна система, він теж опалює хату дровами. Ну ти ж був у Верховині, Іра була, ви ж знаєте, що тут дровітня на дровітня, ну
Ну, рознарядка.
Та, звичайно, та.
тобто у кожного є запаси дрів, іншого нічого не існує. Тут навіть якщо парове опалення, все одно воно опалюється дровами. Тут взимку, в
Да, брикети,
Дивіться, в мене є
принципі, взимку там з екологією,
дрова.
ідея.
оскільки Верховина така, от вона, ну, вздовж річки, це, ну, типу, як ярочок виходить, то там збирається ну, дим, елементарний дим просто, бо всі опалюють і пахне в повітрі димом постійно.
Мгм.
Тобто взимку тут з екологічної точки зору тобі може сказати, боже, яке забруднення повітря. І це ж не тільки тут, це всюди, ну, в принципі,